Знову одне й те саме. Куди ми відкриваємо? Як передачу? Кому дати? Ось де арбітр стоїть, ось сюди Сєва повинен відкритись. Кому передачу? Тільки воротарю Кузнєцов. Якщо ти подіймаєш м'яч і бачиш, що намагайся раніше, щоб він тебе не зустрів. Зараз він знову цей страх. Блін, коли ви перестанете боятися цього м'яча? Цей страх вам не дозволяє бути до кінця класним захисником. Отримуєте гол. Сєва все робите, Сєва робить все, щоб не дали йому передачу. Не відкривається під Кузнєцова. Кузнєцову доводиться вибивати цей м'яч, і ми отримуємо гол. Почнемо атаку по правому флангу. Зробимо перевод. Знову зараз йде атака. Вже сюди повинен йти, ну, Кузнєцов. Ось тут вже Ульянов повинен допрацьовувати з ним. А ми ситуативно допрацьовуємо. Де м'яч, туди і біжимо. Де м'яч, туди біжимо. Знову Ульянов програв. Дивіться, йде атака. Ульянов вже повинен піджимати цього гравця, тримати ближче. Кузнєцов з цим гравцем. Ульянов, бачите, не тримає гравця. От і вам і атака, от вам і удар по воротам. Зараз центр. Орест прориваєш, зв'яжи з центром. От Льова є, перевод на інший фланг, на Коцоперу і завершення пішло атаки. Як синхронно відвернулись Льова і Малик. Хлопець замах зробив. Раз і так вдвох. Повинен захисник водити м'яч, а нападник повинен тут відкритись. Ми можемо віддати передачу, захисник може віддати сюди, у фланг. А тут у нас що, тільки в центр кидати? Знову. Кузнєцов з цим гравцем, Сєва з цим гравцем. На тобі гол. Ну, Сєва. Я не розумію. Зараз от Кузнєцов з цим, Орест з цим, Сєва з цим повинен працювати. Не дивиться за ним. Теж добивання. Орест. Зараз набігай, вибивай м'яч. Сумбур там. Кошмар. Просто кошмар. Які голи. Що Ульянов не тримає гравця, що Сєва не тримає гравця.
Непоганий момент. Гравець набігає, коли у нас ситуація 2 в 1, ми переслідуємо передачу. Віддаємо передачу, гравець забиває гол. А ми зараз з-під гравця, дуже такий звичайний, ще ближній кут, робимо удар. На жаль, нічого не відбувається. Жах. Бачите, боїмось м'яча, відвертаємось, потім шукаємо, де м'яч. Знову на прийомі програє. Кузнєцов добре зараз зіграв. Зараз передачка, намагався вивести. Думка правильна була, але якість передачі підвела. Зараз перельот. Знову, знову. Подивись, Сєва, подивись. Зараз Марк зустрічає. Хто там? Малібаженко, Марк сюди. Кузнєцов зустрічає. Сєва з ним допрацьовувати повинен. А щось п'ятишся, навіщо ти біжиш на нього? Марк зустрічає, допрацьовуй зі своїм. Він до м'яча взагалі не повинен торкатися. Взагалі. Навіщо Коцепера йде туди? Що це за поза футболіста така, руки в боки? Повинен йти на штрафну, ми повинні тут розіграти і перевести на тебе. Ти повинен правий нападник забивати там гол. Чого через Сєву не зіграти, Марк Кузнєцов? Стоїть Сєва відкритий, зіграй через нього. Намагайтесь розраховувати цей траєкторію польоту м'яча. Тому що зараз проста ситуація, ми Марк не попадаємо в м'яч. Малик програв зараз. Гравець Малика пробивав. Як так ми кидаємо в землю? Навіщо в землю кидати? Кінь на хід. Кинь йому в ход.
Знову програли. Де от питання? Чому сюди ми не піджимаємо Кругляк? Чому? Чому ми стоїмо в центрі? Ось тут Кузнєцов повинен бути, ось тут Малібоженко. А ви даєте приймати, отримуєте удар по воротам. Це дуже погано. Що зараз програв, що Кругляк, що Кузнєцов програв. І розкручують. І та сама помилка, Марк Малібоженко добігає. Дивимося за гравцем. Чого так далеко від нього? Чого? З ним ти повинен добігати. З ним бути. Ти далеко від нього, на тобі гол. Все. Дуже легко забивають нам гол. Хоча гол забивають з нашої атаки. Тобто ми атакували, дійшли до ліцевої лінії суперників, Куцупера, загубили м'яч. І серія помилок. Кругляк, Кузнєцов, потім знову атака. Вже інший фланг не допрацював. Самі високі гравці Льова пішли в штрафну, котрі не бояться грати головою. Саме низенькі на підборі. Не давайте вдарятись м'ячиком. Летить м'яч, ідемо на м'яч і просто назад його повертаємо. Вбиваємо їм знову до воріт. Зараз дали вдаритися. Стоїть Кузнєцов відкритий. Навіщо це бити? Хоча так як Сєва відкривається під Кузнєцова, то краще бити.
Гарна передача від Кузнєцова. Пройшов пас. Ну, це не удар, це не удар. Сава, це просто загублений момент. О, зараз було правильно не дати прийняти, відгрузив назад. Було правильно. Якщо ви захисник, ви не повинні взагалі давати дихати вашому нападнику. Він взагалі не повинен торкатись до м'яча. Якщо він не торкнеться до м'яча, ви навіть не дізнаєтесь, чи технічний він, чи не технічний. Якщо ви будете вплотну грати. Зараз Орес дав прийняти і все, і тепер треба танцювати перед ним. Якщо ви будете на випередження при прийомі грати, то ви навіть і не дізнаєтесь, а сильний він був, в ногах він технічний чи не технічний. І все. В цьому то і сенс. Погана зупинка була когось. Марк Мілібоженко погано прийняв м'ячик. Пас, скидка, або введення і потім передача в штрафну, або одразу подача в штрафну. Що тут думати? Що тут думати? Непоганий удар. Клас. З лівої ноги, браво, Марко. Це було супер. І знову Сєва. Де атака? Ми не дивимося за своїм гравцем. І все. Ай, проспав. Ай, проспав. Коли ж ви почнете думати, футбол це грають тільки розумні. Якщо ви на полі і просто дивитесь на м'ячик, то ви програєте 100%. Треба думати постійно на полі. Знову, дивіться, футбол перемагає та команда, котра швидко переходить з оборони в атаку. Як ми можемо з оборони в атаку перейти, якщо у нас тут толпа? Правий нападник повинен тут бути. Ми при відборі одразу раз на нападника і швидко провели атаку. А якщо ми в кучі, як ми там проведемо швидку атаку? Ніяк. Де правий нападник? Хто справа грає? Сава чи Льоха? Хто справа грає?
Бух-бах. Навіть коментувати нічого. Все вверх піднімаємо, треба вниз опускати, а ми вверх. Що це за передача знизу? Що це за пас? Подачу треба на голову. Щоб аж стрибочком партнер взяв, підстрибнув і забив гол. Воротар не дістав на дальню штангу. Ох, як навозили, подивіться. Це називається «Я боюсь м'яча». Бачите, я попою відбираю. Знову попою відбираю. Ой, йо-моє, я навіть замів повільно повторюю. Сєва, подивись на себе. Дивись, 0,75 навіть, дивись. Дивимось, Сєва. Раз попа. Попу забрали. Два попа. Три попа. Це відбір. Спиною так відбирати. Дивись, ти навіть його обличчя не бачиш. Тому що ти при кожному замахі він тебе накрутив так просто. Без шансів. Форест теж. Ти ж бачиш, що у Кузнєцова гравець. Падай вниз, вниз, намагайся нижче зустріти. Кошмар. І Кузнєцов теж. Що, як? Кузнєцов, як ти тримаєш? Стань тут, не дай йому прийняти. Що це за позиція така? Ой, ой, хлопці, хлопці. Або ви будете ставати мужчинами, або будете програвати. Так. Ну, чесно, ну треба, ну, не знаю, якщо ми будемо так відвертатись, треба подумати, можливо, футбол, ну, дуже небезпечний вид спорту, можливо, поміняти на якийсь інший. Зараз передачу візьми, віддай. Почне атаку. Ну, не можна відвертатись. Заборонено. Ще раз. Коли суперник не відвертається, ми так само повинні бути тримати удар. Якщо м'яч попадає в тіло, це декілька секунд буде боляче, там 3 секунди боляче і все, і проходить. Знову зараз винес від воротаря, захисники піджимають цих нападників. А ми кроком йдемо, ми кроком. Коли передача, вже все, танцюй. Танцюємо. Перед ним знову. Чи це гравець центрального нападника гравець? Савин гравець. За рахунок Сави розігрується. Це Куцупера. Це Куцупера гравець пробив. Знову гравець центральний, да, підключається з центрального нападника.
Знову даємо приймати. Ще раз, ми не повинні дізнаватися, яка в нього техніка. Сильна, не сильна. Не дайте йому прийняти, ви не будете знати, чи швидкий він, чи не швидкий. Ви на прийомі даєте приймати, на тобі гол. Тому і гол. Даєте приймати Кузнєцову Сіру своєму гол. Так, ну, на цьому все. Закінчимо.